Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі, в стайні, на сіні Христос родився усім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Слава Ісусу Христу! Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом. В небі хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння і маємо вічне життя. Тішите, щиро співайте, славу Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Амінь.